Джозеф Байден, президент С Ш А, публічно назвав екс-президента С Ш А Дональда Трампа і його послідовників загрозою демократії. Під час промови в Аризоні президент заявив, що існує екстремістський рух трампістів «Зробимо Америку великою знову». І саме цей рух керує республіканською партією С Ш А. Пан Байден також відповів на погрозу Трампа генералу Марку Міллі. Напередодні екс-президент звинуватив Марка Міллі в тому, що начебто вів переговори за його спиною з Китаєм. Раніше за таке страчували, написав пан Трамп у соцмережі. Пан Байден зауважив, цитую, «Я ніколи не чув, щоб президенти про таке жартували».
And there's something dangerous happening in America.
Щось небезпечне відбувається зараз в Америці.
There's an extremist movement that does not share the basic beliefs of our democracy.
Існує рух екстремістів, які не поділяють основ нашої демократії. Це рух «Зробимо Америку великою знову».
The MAGA movement. Not every Republican, not even the majority of Republicans, adhere to the MAGA extremist ideology.
Не кожен республіканець поділяє його поглядів, але деякі дотримуються цієї екстремістської ідеології.
I know because I've been able to work with Republicans my whole career.
Республіканська партія залякана цим рухом.
But there's no question that today's Republican Party is driven and intimidated by MAGA Republican extremists.
Вони відкрито нападають на вільну пресу, на верховенство права, виступають за придушення прав виборців.
Their extreme agenda, if carried out, would